Слава нашому справедливому і милуючому Господу Богу! Ви дивитесь телевізійну християнську програму «Мир вам з Прикарпаття». Наш сьогоднішній гість теж з Прикарпаття, молодіжний служитель Роман Чорний, місто Городенка. А тема «Милість по розпорядку». Вітаю, Роман Івано-Франківську. І ми говоримо про милість по розпорядку. Я думаю, що до кінця передачі наші глядачі зрозуміють, про що ми ведемо мову. Під час війни наш народ, на жаль, переживає багато горя, проблем і тривог. Але є свідчення, коли в цих ситуаціях е, і цивільні, і військові говорять про те, що їх Бог порятував, їх Бог, е, їм Бог зберіг життя. Е, і ми тішимося цими свідченнями, ми славимо Бога. Але як бути з тими, які загинули? Як бути з тими, які тяжко поранені? Чому так відбувається? Чи ті, що загинули, були гірші за тих, що порятовані?
Ну, перш за все скажу одразу, що вони не були гірші. І зло стається, як ми бачимо, не тільки з поганими з людьми, а й з добрими. Але для початку хотів би розказати одну історію, я вже кілька разів її чув, можливо, ви також. Один чоловік, один хлопець кожного ранку бігав в парку. І на його маршруті була така будка, де продавали булочки, круасани, хліб. Він кожного ранку пробігав, ні разу не заходив, не зупинявся, просто пробігав мимо і постійно закидав продавцеві двадцять гривень, так як коштував круасан. Хоча сам круасан він ні разу не купував, от просто він хотів зробити добро цьому чоловікові, який там жест доброї волі, чоловіку, який продавав булочки.
Добрий, жест доброї волі.
І от одного разу він пробігає, знову закидає там тих двадцять гривень, вже далеко не в перший раз. Він біжить далі, а продавець вибігає і навздогін йому каже: чекай, то вже ціни піднялися, то вже двадцять п'ять коштує круасан, а не двадцять.
І ну, така цікава історія, що ну, цей хлопець просто собі пробігав. Він ж е, просто хотів зробити добро е, і ну, міг взагалі нічого не давати, він ж не купував цю булочку.
Міг і взагалі нічого не дати.
Але продавець, він звик. Він звик, що постійно ця людина закидає, вже може там дораховував собі, <laughs> може вже до зарплати, скільки він там має.
Просто, просто так приходить.
Тут ціни піднялися, а круасан дорожчий став, а цей хлопець вже дає тих самих двадцять гривень. Ну то ж, і, і в нього вже таке, якби, ну, там ціни ж піднялися, ти ж мав би вже більше давати. Але якщо задуматись, та, якщо задуматися, ну, так цей хлопець, він ж взагалі не мав ніяких грошей давати.
Міг би поцікавитися, яка ціна.
Це ж, ну, це ж просто він хотів проявити добро. А продавець вже почав ставитись до цього як до якогось його там обов'язку, чи це, що він от мусить це давати, там, не знаю, якась зарплата чи внесок, і вже почав очікувати більшого, тому що там ціни змінилися.
Він оцю милість цього спортсмена, назвемо його, він включив у розпорядок свого дня.
Саме так. Так, і тому, коли ми говоримо взагалі про милість, вона якраз не може бути по розпорядку. Розпорядок – це щось таке стабільне, кожного дня є як розклад в школі. Чи це зараз, чи це через місяць, чи це там в кінці семестру, розклад такий самий. От розпорядок є і все. Але милість, вона не може бути по розпорядку, тому що саме слово милість, вона, воно вже включає в себе добровільну допомогу, якийсь е, прояв, от, жест доброї волі, але буквально в нашому випадку. І тому, коли ми говоримо про милість Божу, ну, вона не може бути з обов'язку. Коли нас, навіть коли ми, там, ми проявляємо милість чи даємо милостиню, якщо це буде обов'язково, якщо це буде з примусу, ну, то це вже скоріше називається податок чи мито, це вже, це вже не буде милостиня. Милість, вона завжди добровільна, вона не може бути обов'язковою чи не може бути по розпорядку. І якщо повертатися до питання, яке ви підняли на початку, воно непросте. І є навіть цілі там філософські роботи про те, чому там з добрими людьми стаються погані речі. І одного разу з подібним питанням підійшли до Ісуса Христа. Я зачитаю Євангеліє від Луки, тринадцятий розділ спочатку. Тим часом прийшли деякі і розповіли йому про галілейців, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: чи ви думаєте, що ці галілеяни, які так постраждали, були більш грішні від інших галілеян? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, то всі так само загинете. Або ті вісімнадцять, на яких упала Силоамська вежа і побили їх. Чи думаєте, що вони були більше винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, то всі отак загинете. Люди підходять до Ісуса і зі складним питанням. Вони запитують, чому, чому сталося оце зло? Яка причина? І ну, нам, нам інколи властиво, що коли стається щось погане, то напевно, ну, напевно люди заслужили. А коли щось добре, ну то напевно, напевно теж ми заслужили, ми такі молодці, що от, от з нами таке добре.
Теж заслужив.
Я там заробив і так далі.
І вони запитують, ну а що з ними? Чи, може вони теж там були якісь гірші, чи що? І Ісус одразу каже, що ну, насправді вони не були гірші. Ісус, якщо подивитися, Ісус не дає відповіді на питання, чому це сталося, але Він одразу чітко каже, ні, ці люди, вони не були гірші. І Він іде далі, каже, але і ви не кращі, що з вами цього не сталося. І Він каже такі трошки жорсткі слова, каже, якщо не покаєтеся, всі так загинете. Звичайно, Ісус не мав на увазі, що кожна людина, яка коли-небудь згрішила, то на неї там вежа впаде, чи, чи вона буде закатована. Але Ісус ілюструє дуже важливу істину, те, що милість – це подарунок, а не обов'язок чи норма. Божа милість до нас – це Божий подарунок до нас. Це по Божій доброті ми отримуємо цю милість. І це аж ніяк не Божий обов'язок, що Він повинен там якось про нас піклуватися, Він повинен проявляти нам добро і, і так далі. Божа милість – це подарунок. І тому, про що Ісус, на що Ісус звертає увагу, що насправді кожна людина грішна, і ми і в Слові Божому це читаємо, ну і ми самі розуміємо, що нам легше робити насправді гріх, нам легко робити зло, і нам треба добряче постаратися, щоб зробити щось добре. І вже за це Бог має право покарати людей, тому що Бог є справедливий, Він карає гріх. Ісус каже, насправді, те, що з вами не сталося це зло, то це Божа милість до вас. І навпаки, Бог мав би право допустити зло в вашому житті, оскільки кожна людина є грішною.
Ну, виходить, що коли до Ісуса пішли, при, прийшли з цим запитанням, люди очікували не такої відповіді. Вони, можливо, вони очікували на якесь підбадьорення, або е, що Ісус так само думає, як і вони, що так, так, це були грішні люди.
Угу.
Е, але Христос говорить, що могло бути і ще гірше, і це або могло бути те саме і з вами. Тобто ви нічим не краще за тих людей.
Угу.
І ми розуміємо, коли ми читаємо Слово Боже, ми розуміємо, що світ лежить у злі. Тобто зло може трапитися з будь-яким на цій землі, і нам всім потрібно якомога швидше покаятися перед Богом, визнати свої провини, бо ми можемо загинути.
Угу. Ну, якщо б ми читали тільки от цих кілька віршів, то ця історія якось не дуже на такій приємній ноті закінчується. І, але далі Ісус розповідає притчу. І Він розповів таку притчу: один чоловік мав у своєму винограднику смоківницю, фігове дерево по-нашому. І прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: ось уже третій рік, як приходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу. Тому зрубай її, нащо землю даремно займає. А той у відповідь каже йому: пане, залиш її ще на цей рік, доки обкупаю довкола неї та підсиплю гною, то може наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її.
Ісус розказує історію, яку нам легко уявити. Кожного з нас, кожен з нас бачив дерева, і багато в кого вдома є. От ми посадили дерево, ми чекаємо, що буде плід. І Ісус показує ситуацію, коли дерево мало би вже родити, але чомусь плоду нема. Ну і це не тільки там посадив і зразу там, де, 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 де плоди на ньому. А написано, що вже третій рік, коли воно мало би приносити плоди, і досі плоду нема. І господар каже, ну напевно треба його зрубати, бо воно марнує землю. І коли ми, от якщо спробувати проаналізувати цю ситуацію, то ми розуміємо, що ну, чи мав господар право зрубати дерево? Ну мав. Земля його, дерево його. Чи...
І плоду ніякого, тобто користі ніякого.
І, і плоду ніякого, користі ніякої.
Раціонально,
Питання, чи було б це жорстокістю? Та ні, це було б навпаки просто ну, раціональне використання ресурсів землі, які в нього є. І коли переносити е, паралельно нас, то Ісус показує подібну істину, що насправді кожна людина грішна, і тому якщо в нашому житті стаються проблеми, якщо в нашому житті стається зло, то це не те, що мало би нас дивувати, тому що кожен з нас є грішний, і це заплата за гріх, написано смерть. Тому, якщо з нами стається зло, то це не те, що мало би нас дивувати, але навпаки, коли з нами стається добро, ми маємо розуміти, що це Божа милість до нас. І тому Ісус, оце питання, яке йому задали, Він розвертає і подає зовсім з іншої сторони. Те, що насправді, от ми чому ми очікуємо добра? Тому що ми якби думаємо, що ми заслужили на нього. От ми заслужили, щоб ми, я достойний там такої роботи, такої машини, таких обставин. Але Ісус каже,
ну, ми ще, ще крім того, я думаю, що е, ми думаємо, що ми, ну, ті, що вірять в Бога, що ми удостоїлися чогось, якоїсь винагороди.
угу.
Е, друге, що ми привикаємо до добра, е, що, ну, так ми говорили на початку передачі, що ця милість Божа, вона має бути завжди.
Угу.
Тобто завжди сонце світило, вчора, позавчора, і мені розказували ще раніше, що сонце світило, і сьогодні має бути, має бути сонце.
А як не світить, то де той Бог, та?
Та, якщо нема, значить я шукаю винного і починаю грішити. Е, і якщо щось Бог мені не дає чи забирає, я починаю нарікати, і, ну, чи, чи скажімо, не я, хтось інший, е, починає людина нарікати, починає Бога робити винним, мені це належиться, це мені потрібно, чому так далі. Е, тому тут е, я повинен розуміти, так, ну, але Бог не зобов'язаний завжди і весь час мене милувати.
Угу.
Але є ще третя причина, коли я не розумію, що е, я грішу. Ну, людина може не розуміти, що вона грішить.
Угу.
Вона живе гріховним життям. Не буду пере, перелічувати всі гріхи, які може, може грішити людина, всі знають свої гріхи. Але коли з нею щось стається, вона думає, а чому це так, за що мене Бог карає?
Або навпаки, а от я згрішив і нема нічого, так? Ну от Бог не покарав, значить нормально, Бог на це нормально дивиться.
Угу. Ну, якщо говорити про момент незнання, то в цій притчі так само, є, так само вона відповідає на це запитання. Тому що якщо би Бог одразу за кожен гріх кидав нас зразу в пекло, ну то нікого з нас би тут не було зараз. І ми бачимо, що насправді Бог, Бог не одразу карає за гріх. Звичайно, дехто каже, а, значить, можна грішити, але важливо розуміти, що ну, насправді Бог дає просто можливість покаятися. Коли ми дивимося в притчу, то е, що зробив господар? Він каже, може його зрубати, але потім е, там працівник каже, давай спочатку ми ще, ми ще там його обкопаємо, ми ще його там удобримо якось оцю землю, ми ще дамо йому одну можливість. І коли ми дивимося на те, як діє Бог, насправді Бог також, Він ще дає нам шанс. І далеко не один. По великій Божій милості Бог нам зовсім не один шанс дає. І Бог до кожної людини Бог якимось чином говорить, якимось чином відкривається. Хтось чує про Бога в церкві, хтось чує про Бога, ну нема в нашій країні людей, які би не знали, що Бог є, які би не чули про те, що, про те, що Бог любить людей. Звичайно, хтось знає більше, хтось менше, але дана притча, вона нам нагадує про те, що до кожної людини Бог стукає, до кожної людини Бог якимось чином відкривається їй, і кожній людині Бог дає можливість, дає можливість покаятись, виправитись, і до кожної людини Бог проявляє милість. Звичайно, приходить час, коли вона закінчується, але Бог проявляє свою милість до кожної людини. І навіть оцей момент, що Бог нагадує і говорить про себе кожній людині, це також Божа милість. Тому що Бог зовсім не зобов'язаний навіть, навіть, навіть себе відкривати нам. Коли ми читаємо Слово Боже, то ми бачимо, що Ісус Христос прийшов на землю, Він помер, Він уже прийняв покарання за гріх людей. Для того, щоб кожна людина, вона могла жити з Богом в майбутньому, Ісус уже помер на хресті. І це ще одне нагадування про те, що Божа милість – це Божий подарунок. Це аж ніяк не Божий обов'язок чи, чи якась норма в нашому житті.
Так, важливо, щоб е, ми, я і кожен з нас, ми розуміли, що Бог не зобов'язаний нас милувати. Він не зобов'язаний. Але його така природа, він хоче милувати. Бог є любов, він хоче милувати. Але крім того, що Бог нам довго терпить, він і справедливий суддя, який, якщо ми не скористаємося цією милостю, Бог нас і покарає.
Ну і це, це прояв Божої справедливості насправді. І е, хоча ми до себе хочемо милості, але зараз той час, коли, я думаю, багато з нас моляться навпаки про Божу справедливість. Коли ми бачимо зло, яке твориться, ми навпаки хочемо, щоб Бог уже цю справедливість проявив. Але важливо розуміти, що і нас вона також стосується.
І тому от, от ця Божа милість і Божа справедливість – це ті моменти, які важливо пам'ятати, і те, що і одне, і друге стосується нас. І Божа справедливість, вона закликає до того, щоб Бог карав гріх. І Божа милість – це якраз те, те, що дає можливість нам спастися. Це те, що дає можливість нам уникнути, нам уникнути пекла, нам уникнути покарання за наші гріхи. Це, це коли ми визнаємо свої гріхи перед Богом, і по Божій милості Він нас прощає.
Так, але е, на основі чого нас Бог прощає? Так, от він, ну, чому Бог не може так зробити, щоб просто всіх простити і <laughs> оголосити таку всесвітню амністію, і все.
Амністія. Угу. Ну, е, якщо би Бог так зробив, то це було би зовсім несправедливо. І я думаю, що навіть нам було би дуже боляче, якщо би Бог просто так простив людей, які зробили нам зло. І, звичайно, на, на західній частині України нам, ми менше відчули зло, яке приносить війна, але люди, які втратили близьких, люди, які втратили, я навіть не говорю про маєток, люди, які втратили сім'ю, вони навпаки просять про Божу справедливість. І, і навіть ми, коли нас хтось ображає, то ми очікуємо, що ця людина отримує по заслугах. Тому в будь-якому випадку хтось повинен платити. Я завжди, коли спілкувався раніше з підлітками, наводив приклад, от якби мені хтось розбив телефон. І в результаті так і вийшло, в таборі мені розбили телефон. Я пробачив хлопця, ну але ж все одно хтось мусить платити. Ну, телефон сам не, не ремонтується. За наш гріх, за наші провини хтось мусить платити. Це справедливість. Бог сам постановив, що справедливість – це коли є заплата за все, що людина робить. І за зло, і, звичайно, Бог і, і за добрі вчинки буде давати нагороду, але завжди мусить бути заплата. І за наш гріх для того, щоб, ну, або ми маємо платити своєю смертю в пеклі, або це зробив Христос, який помер на хресті. І тому з Божої сторони Бог уже заплатив за гріх людей, але для того, щоб ця заплата, вона зарахувалась мені, щоб я міг нею скористатися, важливо мені прийти в покаяння до Христа. Тому от оцей механізм Божої милості, який він задумав, він дає можливість спастись кожній людині, яка, яка прийде до Христа. Написано, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. І Богу не важливо, там, яка твоя раса, професія, спеціальність. Кожна людина, яка покличе Бога, вона буде спасена. Але в той же час людина, яка не кається, людина, яка живе в гріху, людина, яка свідомо вона уникає Бога, то вона отримує по справедливості. І це так само те, те, за що ми вдячні Богу, за те, що є люди, які грішать, і вони також отримують по справедливості.
Ну, але краще дякувати Богу за його милість. Е, якщо ми усвідомлюємо свою гріховність, ми можемо прийти до Бога.
Краще дякувати за милість.
Бог може нас простити. І не тільки може, Бог хоче простити кожну людину.
Бог хоче.
Якщо Важливо, щоб людина сама захотіла, так? Тому що написано Бог
Бог уже зробив зі своєї сторони свій крок. Бог уж, Ісус уже помер на хресті, Бог уже кличе нас. Тому тут залишається нам відповісти на його поклик.
та, нам відповісти і відгукнутися на заклик до покаяння, до віри, щоб ми мали цю віру у Божу милість. Ми намагалися сьогодні розкрити тему про милість Божу. Тема звучала милість по розпорядку. Ми розуміємо, що милість – це не по розпорядку, а це подарунок Божий. Це не Божий обов'язок, це Його е, добре серце до нас. Так? Він по доброті на, нас милує. З нами сьогодні був, тему розкривав Роман Чорний з Городенки. І ми бажаємо благословіння Городенці, всій Івано-Франківській області і всій нашій Україні. Хай Господь, милуючий, милосердний, добрий і справедливий, усіх нас, усіх вас благословить. Слава Ісусу Христу!